На огляді підсвітка з артикулом 14080. Виробник заявляє, що вона підходить на 65-ту діагональ. В комплекті 12 планочок, 6 штучок типу А і 6 штучок типу Б. Разом в складеному вигляді вони мають довжину 1326 мм. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. Це планочка А. На планочці 7 LED-діодів, напруга 1,3 вольти. І планочка Б. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою 37 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.